Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить, писав український письменник Олександр Олесь. Мелодійна, солов'їна, красива та барвиста – такою є наша, рідна, українська мова. Спеціально до дев'ятого листопада, Дня української писемності та мови, ми вирішили запитати в лучан, чи читають вони книги українських авторів і чи знають значення давніх слів. Що таке ватра?
Ватра – це таке вогнище, ну, наскільки мені відомо, яке палять в Карпатах з великої кількості деревини.
Це вогонь, вогнище.
Ну, зрозуміло, вогонь в горах,
Ватра – це вогнище, багаття.
Що таке дзигарі?
Дзигарі. Ну, це, судячи з усього, люди, які грають на дзизі.
М, ні. Е, Дзигар – це скоріше запальничка.
цигарка,
Годинник.
Що таке обрус?
Обрус. Ну, обрус – складне слово. Це якийсь діалектизм або вже архаїзм, який зараз не використовується, тому я вам не можу сказати точно, що це за слово.
Обрусом, як співав Павло Зінкевич, це як рушник.
Так, так, так.
обрус. Ну, е, це українська народна назва е, на стола, е, скатертина, так.
Обрус. Обрус – це щось пов'язане з будівництвом будинків, ні?
Що таке легіт?
Легіт. Це вже щось більш схоже до галасу. От відверто не знаю значення цього слова.
Ну тоді не.
Ні, ні, легіт – це, мабуть, щось таке якесь родинне, затишок і щось ось таке якесь ніжне, тепле, домашнє, <laughs> мабуть.
Легіт. От це <laughs> для мене складніше. Це е, легіт, це щось зі звуками зв'язане.
Легіт е- це звук, гомін, регіт, щось, щось отаке от.
Не всі лучани знають або здогадалися правильну відповідь, а от з українськими книжками справи у них набагато кращі.
Книжки сучасних авторів. Читаю Лиса. Фактично, от до цього моменту все, що він видав, крім останньої книжки, все прочитала. Читаю його дружину Надію Гуменюк.
Читаю, але скажу відверто, що рідко. Ну, останнє, що я прочитав, не знаю, чи це можна віднести до українського авторства, це книга Лойка «Аеропорт». А до того, до речі, читав теж українського автора Лиса. Це було і «Століття Якова», і, здається, «Соло для Соломії» теж це з останніх, і так от співпало, що це саме українські книги, так.
Полюбляють лучани і Любка Дереша, і Андрія Любка.
Найбільше люблю Андрія Любку. Це він, він більш як поет. Недавно, нещодавно була на його презентації книги «Кімната для печалі». У нього дуже проникливі історії. Їх суть в тому, що їх багато, декілька невеличких історій, але кожна історія тебе Дійсно пронизує до глибини душі, і кожна історія тебе чомусь навчає, і ти проживаєш її, ніби ти сам в цій книзі. Це не одна велика історія, не один великий роман, а кожна частинка кожного з нас це може бути історія будь-кого, кого ми зустрічаємо в, в університеті, на вулиці, в книгарні. Вона стосується кожного, і це частинка життя кожної людини.
Попит на українські книги зростає з кожним роком, розповідає адміністратор книгарні «Є» Анна Луцюк. Такий переломний момент відбувся після Революції Гідності. Стелажі з російськими книгами заповнили українські видання.
Майже всю територію, це вісімдесят-дев'яносто відсотків, займає українська книжка. І коли кілька років назад ще не було так чим наповнити, то зараз вибір дуже великий. Наприклад, ми працюємо понад з двома-трьома сотнями видавців українських, які саме видають українські книжки. Це як нонфікшн, там художні бестселери, так і трошки технічної літератури, мотиваційної, розвивальної. Розгулятися є де. Читачі зараз просто не встигають все охопити, все прочитати.
Найпопулярнішими серед книжок, розповідає Анна, експрес-уроки української мови, тобто література, яка у цікавій формі вчить, як правильно розмовляти рідною мовою, а не суржиком.
Як які слова вживати, як правильно робити наголоси, і намагається викоренити оті неправильні вживані слова, які в нас такими паразитами існують <laughs> в лексиконі. Та, тому ці книжки популярні не тільки на сході України, в наших книгарнях і в центрі, а й навіть в Луцьку, бо всі хочуть спілкуватися правильно і гарно.
Аби зацікавити українців, видавці пішли ще далі і не обмежилися лише книжками. Вони почали видавати спеціальні скреч-карти. Це такі собі карти з таємною інформацією.
Скретч-карти зараз дуже популярні, їх часто беруть на подарунок. Є карти як Європи, України або ж світу, в залежності, в яких масштабах людина подорожує. Треба брати копієчку, і які міста або країни ти відвідав, вони протираються копійкою і стають такими кольоровими, яскравими.
Отож, українська книга, як і мова, процвітає. І, як казав Іван Огієнко, поки живе мова, житиме й народ як національність. Адже мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Тому цінуйте і бережіть нашу солов'їну. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.